Доброго ранку, любі малята, наші хлопчики і дівчата. Дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про найцінніше в нашому житті. Прослухайте загадку і відгадайте, про кого ми поведемо розмову. Рідна мама, і татусь, і бабуся, і дідусь, братик, я й сестра моя. Це усе одна. Здогадались? Так, сім'я. Найдорожче, що є у людини, це її сім'я. Це рідні люди, які живуть разом, батьки і діти. Усі члени сім'ї люблять один одного, піклуються одне про одного, намагаються зробити все, аби не засмучувати один одного. Інколи в сім'ї буває тільки два покоління, тобто мама, тато та їх діти. А буває, що до складу сім'ї входять три покоління, коли разом живуть дідусь, бабуся, тато, мама та їх діти. Але крім мами і тата, братиків і сестричок, у вас є ще інші рідні люди. Це брати і сестри ваших батьків, які вже стали дорослими і мають власні сім'ї, а також їхні діти, вони двоюрідні братики і сестрички. Можемо сказати, що ви усі родичі. Дітки, давайте з вами пограємо в гру. Поміркуйте і скажіть, ким член сім'ї доводиться один одному. Хто хлопчик для тата і мами? Син. А хто хлопчик для бабусі і дідуся? Онук. А хто дівчинка для тата і мами? Донька. А хто дівчинка для бабусі і дідуся? Онука. Хто дівчинка для тітки і дядька? Племінниця. Хто хлопчик для тітки і дядька? Племінник. Отже, дітки, сім'я може бути великою та маленькою. Головне не кількість членів родини, а те, як вони ставляться один до одного. Дітки, ви знаєте, сім'ю ще об'єднує одне прізвище, яке передається через покоління в покоління. Кожне українське прізвище не тільки певна ознака родини, роду, у ньому є свій зміст.
Наприклад, є прізвища, що вказують на професії, які, очевидно, колись давно були у роду. Наприклад, Ковальчук, Гончаренко. А є прізвища, пов'язані з певними ознаками характеру або зовнішності: Добрянський, Розумовський, Кучеренко. А є такі, що походять від імені: Петренко, Савченко тощо. Пропоную, малята, вам поміркувати над походженням вашого прізвища і висловити з цього приводу свої здогадки, думки. А зараз, малята, я пропоную прослухати вірш і вивчити його, а про кого прослухайте загадку. Це слово кожен знає, ні на що не проміняє. До цифри 7 додам я. Що вийде? Сім'я. Вірш називається "Моя сім'я". Написала його Ганна Чубач. Тато, мама, брат і я. Це не вся моя сім'я. Я ще маю дві бабусі, і обі вони Ганусі. Я ще маю два діди, і оба без бороди. Я люблю їх і шаную, як приходять, всіх цілую. Дітки, як називається вірш? Вірш називається "Моя сім'я". А хто автор вірша? Автор вірша Ганна Чубач. Про кого розповідається у вірші? У вірші розповідається про сім'ю. Скільки було бабусь і як їх звали? Дві бабусі, обі Ганусі. Які були діди? Без бороди. Що робила дівчинка, коли приходили рідні? Всіх цілувала. Дітки, давайте спробуємо вивчити вірш за допомогою малюнків підказок. Ганна Чубач, "Моя сім'я". Тато, мама, брат і я. Це не вся моя сім'я. Я ще маю дві бабусі, і обі вони Ганусі. Я ще маю два діди, і оба без бороди. Я люблю їх і шаную, як приходять, всіх цілую.
Малята, я ще раз прочитаю вірш, а ви повторюйте за мною. Ганна Чубач, "Моя сім'я". Тато, мама, брат і я. Це не вся моя сім'я. Я ще маю дві бабусі, і обі вони Ганусі. Я ще маю два діди, і оба без бороди. Я люблю їх і шаную, як приходять, всіх цілую. Сподіваюсь, у вас все вийшло, мої маленькі друзі, і ви запам'ятали чудовий вірш про сім'ю. Розкажіть його своїм рідним, а я чекатиму на відео вірша. До нових зустрічей, до побачення!